З березня дві тисячі двадцять другого року Є С активував директиву про тимчасовий захист. З дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року іспанська влада запустила програму Protección Temporal para Ucranianos, яка дозволяє отримати картку N I E та резидентство протягом двадцяти чотирьох до сімдесяти двох годин замість звичайних трьох-шести місяців. За даними Міністерства внутрішніх справ Іспанії, до грудня дві тисячі двадцять другого року понад сто шістдесят тисяч українців отримали документи через цю систему, а до кінця дві тисячі двадцять третього року понад сто дев'яносто тисяч осіб. З квітня дві тисячі двадцять другого року найбільші банки Іспанії впровадили програму для українців, яка дозволяє відкрити рахунок лише за пред'явленням українського паспорта та підтвердження запиту про тимчасовий захист.